А з людиною, яку ви вже знаєте. Можливо, таке побачення на вас чекає. Тут як король і королева випала пара. І зустріч ця людину, яку ви знаєте, можливо, ми з вами нічого не було. Але це зустріч відбувається, якась романтична зустріч. Крім усіх таких справ, ще буде якась романтична зустріч, можливо, з продовженням. Так, Єгор, сердечко, дякую. Дуже-дуже дякую. Мислі Аліки двадцять шість, о Єгорі двадцять шість. Знакомые мысли Аліки. Так, дивимося. Мислі Аліки до Єгора. Що в Аліки в голові? Так, які думки?